Привоз на вихідних. Фрукти купують, мандарини. Дивіться, по 80 мандаринки. Гранат 150. Так, ну а ми глянемо борщовий набор. 40, 40, королева 40, бурячок 40, капусточка, капусточка вже 50 гривень, бачите? Маленька 60 капусточка. Ну, такі ціни. А по чому помідори? Помідорчики 100 гривень. І огірочки по чому? Огірочок 130 гривень сьогодні на привозі. А які ціни у вас? Пишіть. Соління покажу вам сьогодні ще, дивіться. Сьогодні прям такі черги, всі щось беруть. Тетя Галя, доброго дня вам.
А така капуста цена почем?
Так, капусту беруть, дивіться, 80 гривень. Ось, капуста, вона так пахне, боже, з яблуками, звичайно, салатики. Ну, оця обалденна. Так, що вам ще? Помідорки зелені почем, тетя Галь? 100? 100 гривень, дивіться, хто любить такі зелененькі, обалденні помідорки. Ну, ще є отакі.
Не, нету, девочки, все большие головы.
Ой, боже, як тут пахне. А аджичка є, все є, щоб ви знали. Так, ну і яблучка. Ці козирні яблука на привозі. На голубці, ця голубцьова капуста. По чому ця капуста? 100, 80, я думала 180. Тому, ребятки, шукайте тетю Галю, приходьте. Все дуже смачне. Ну, картоплю на роздріб, дивіться, по 40 гривень скрізь. 35 цибулька. Сьогодні прям такий ажіотаж. Молодці, всі щось купують, затарюються. Ну, в Одесі прохолодно, так свіженько вам скажу. О, запитаю, почем зелень. Доброго дня. Почем? Це рукола така кучерява?
Рукола йодированная, очень вкусная, интересная, да.
Чи що це таке? А, йодірована?
Мизуна ее еще просто в народе называют.
О, і...
30 гривен пучок. И есть вот такие коробочки на 80 гривен.
А це?
Тут руколка и шпинатик только.
Це салатик. А це як називають, розмарин?
Розмаринчик на 30 гривен.
Угу.
Красавец вообще, очень такой хороший.
До м'яса кому, да? Боже, шикарно.
А шпинатик, Світуля, диви, який він сочний.
Так.
Він так полюбляє холод і влагу.
А ви відправляєте чи ні? Да?
Конечно, 067 282 75 66.
Кажіть номер.
Я є в Тіктокі, заходьте до мене, дивіться.
А, да, три.
Зелень на привозі.
Зелень на привозі.
Світуля, диви, яка редиска. Диви, голландські семена, одинакові на смак і на Ні, це наша, але голландські семена.
Боже, три кольори. Це імпортна чи наша? А, ну, вирощена де вона?
50 гривень пучок.
В Україні?
Одеська область, село Великий Дальник.
Дальніки, а у нас тут, дивіться.
Да, местно. Кінзулечка на 30 гривень.
Кінза, все, що хочеш. Тому, ребятки, приходьте.
Базиліка немає.
Так, ребятки, на привозі у Світулечки. У Світулі красотулі. Світуля на привозі. Світуля, приветик.
Світулька, знаєш, я про тебе пісню знаю, дивися. Хочеш проспівай?
Про мене чи про...
Добрий день.
Добрий.
Добрий день, що ви бажаєте?
Меня зеленые и черные маслины.
З косточкою чи без?
Без, без.
Без, даю. Ну це дивіться, це йдуть олівки з міндаліком.
Миндаль всередині.
Так, 300, з міндалькою, так.
Миндаликом.
Да. Даю. 650.
Зелені, чорні.
Так, теперь с креветочкой там.
Так. Покажу вам, що тут є у Світулі. Дивлюся, рибка ця вкусна є.
Є мідії, є
Ну, мидии.
Я хочу дуже цієї рибки, вона дуже обалденна, чесне вам слово. Вже не раз вам показувала і зараз теж буду її купувати. Так, Світуля працює. Так.
плюс 510 є.
И небольшой кусочек
Копченого. Молоток?
Малосолки.
малосолки, да, небольшой кусочек.
О, бачите, малосолку всі беруть.
А такий нормально тобі?
Казала ж вам не раз.
Давай. Так, 900.
Хто шукав виноград? 100 гривень, Молдова. Класний вообще. Крупний, крупний такий шикарний виноград. Дивіться, грони які класні. Так, що тут ще? Лимончики, мандаринчики. Хурма. Почем хурма, мені цікаво, 100 гривень. Шарон, груша по 100, боже, які столи шикарні. Груша обалденна.
Надо, ну.
І ремонт якийсь тут, все жужжить. Так що приходите на привоз. Тут щось беруть, ось перець, який класний, дивіться, шикарний. А в яку ціну огурчики? 120 огірочки беруть. А перчик цей?
160.
160. Так, ось яблука покажу вам. Яблука тут є по 30 гривень. 35, 80.
Ой, где ты потеряла Светулечка?
Так що такий наш привоз, ребятки. Приходьте. Не спіть вдома, приходьте на привоз. Так, кролик з фісташкою. Світуля, скільки він затягує паличка?
175 гривень паличка виходить.
Паличка, кролик з фісташкою. Хто любить? Хто любить, ось вона, да? Ось в розрізі вона є. Тому, дівчатки, є і така колбаска.
За чекапну сочинила. Що ти смієшся?
Все в порядке.
Все в порядку, да.
Благодарю.
Чек надо вам?
Нет, нет, благодарю.
Дивися.
Працювала, працювала і тут заспівала.
Дивися. Ти, Світулька, красотулька, не сидиш без ділу. По привозіку ходила, на багато наснімала. Я диви, я збилась з ритму, я так знала під ритм, ти от таку за угла подивилася на мене, я забула. Да.
Ну, давайте заново.
Ти, Світулька, красотулька, не сидиш без діла. Походила по привозі.
Колбаску пробувила.
І колбаску купила, і рибку купила. О, да.
Рибку купила. Ну давай з рибки. Я думала таку.
Світуля, рибулька, бачу, є, я хочу рибульку вашу.
Господи, ти знаєш, я тобі зараз розкажу, дивись, Світуля, ця рибулька, вона просто таю, таю, таю на губах.
Прийшла спеціально за рибкою. Я з ролики побачила, що у вас риба, бігом на привоз.
Оце, дивися, утром було відер 40, це все, що сталося.
Реально?
Світка, я тобі. А ти що? Слухай, Світуля, ти нереально, ти відкриваєш ролик Базаренко і дивишся, нереально. Світка, я тобі хочу сказати, знаєш, хто був на привозі, не прийшов до Світульки, не попробував хоча б кусочок цієї рибульки. Считайте, що ви не були в городі Одесі. Світка, дивися, в цьому відеречку, от, у ньому йде, бачиш, 505 грам. Но рибки тут йде, відеречко має 15 грам, рибки йде тут 480 грам без шкурочки. Ти приходиш додому, ножку на ножку, рибульку на хлібчик, в ротик положила, і уж, боже, рай, чудовий рай, да, Світулька, да?
Угу. Світулька, ви відправляєте почтою?
Чому така бабушка? Дивіться, гречеські з міндалькою 350 гривень. То вони йдуть з міндалькою, олівочки.
Всередині. Який номер, щоб замовити?
098 493 07 76, і оці передачки поїдуть до вас. Світуль, передачки передаємо любі, ограничень нема. Дивися, хочеш, от, ось, дивися, бачиш, це ж відеречко рибулечки з льодиком.
А, і водичка, і льодик, да?
Да, з льодиком обов'язково. Потом, допустим, там, опять же, опять відеречко рибульки, Світ. Ну, диви, бачиш кружочок, ось, що ж ти смієшся, диви кружочок, бачиш? Бутилка льоду і кружок, бачиш?
Угу.
Бачиш, бачиш, диви. На, ще одне.
Що це у вас?
Сьогодні рибний день. Світка, ось о.
Рибний день.
Тут один круасан з льодиком. Один круасан, Світка. У нас немає ограничень. Ой, упав круасан. У нас немає ограничень в заказі, Свет.
Світуля, де тут круасани угорі десь? Да, я покажу.
Светка, дивись, іди сюди.
Де круасани?
Дивіться, от круасан.
О, покажи.
Значить, це філе гарячого копчення. В ньому входить філе гарячого копчення. В ньому входить мідія, маслинка і сир. Дуже вкусний, Світуля. Він именно, знаєш, такий обалденно вкусний.
Та я ж їла, класний. Світуль, ще як замовити номер телефону?
Світуля, 098 493 07 76. Кстати, там за свіжу рибку питали багато. Дивіться, чому є розхождення в рибі? Диви, якщо приходить розмірний ряд риби 4-5, вес 4-5, ціна риби може стоїти 500-550 гривень, не дороже. Якщо приходить рибка 5-6, 6-7, ціна її стоїть 650 за кілограм. Чим більший розмір риби, тим більше.
Тим дорожче.
Я взагалі, коли брала по 9 кілограм, вона взагалі була по 700 гривень за кілограм. Тому що в зависимости, потім рибка була, ось яка троєчка в нас була. У нас була риба 3-4, вона взагалі була по 400 гривень за кілограм.
А, чим менше, тим дешевше, да?
Світуль, ну я люблю здорову.
Ну, конечно.
Таку, знаєш, що ти робиш філе і просто, да, зайчик, його їсиш, да, лялечка моя? Ми любимо, да, таку крупну, хорошу, добротну, Світулька, таку добротну, знаєш, добротну. Тому що ти приходиш, ти хочеш поїсти вкусно, да, щоб вона була плотна. Не то, що ти пошла, ні, ну я люблю тоненькі.
Так у нас чим більше, тим жирніше, тим смачніше, да, получается?
Светка, ну, некоторі люблять жирнішу, некоторі люблять, ну, багато хто любить мелчу. Но я, ти знаєш, я мелку ніколи не брала, а от тепер буду брати, тому що питають, а є рибка 4-5? Звісно, є, по-перше, в неї ціна хороша, Светка.
Ну ти собі на стейки порізала, вона не така жирна, боже мій.
Угу.
Вона просто обалденно класна. Світуль, ти розумієш мене чи ні?
Ну, трошки понімаю.
Світка, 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 справжня одеситка, пишні груди, апетитна литка.
Сьогодні прийду і буду їсти рибку.
Губки у Світки, як кокетки на привозі, головна кокетка. Все, поспівала тобі.
Да, цьомкаю. Пока-пока.
Слава Богу, диви, що я тобі роблю. I love you.
Италия.
Отлично.
Так, здравствуйте, Света.
Доброго дня вам. Розкажіть, що це купують? Порошок?
Итальянский порошок, гель жидкий для белого с бикарбонатом на соде.
Угу. Яка ціна?
280.
Ага. Так, вже не раз вам показувала. Анжела на привозі, щоб ви знали, як її знайти, в переході. Фруктові ці ряди овочні. Тут стоїть з краю ось. Порошки, моющі всякі. Оця серія ваша улюблена петушок, до речі. От мило, все, що хочеш, є тут на привозі. Не треба ніде ходити, зайшли і купили. Ой, заходьте, заходьте. Так. У Анжели є своя група в Вайбері, вона все відправляє по Україні спокійно, все, що захочете. Все порекомендує те, що вам іменно потрібно. Нічого лівого вам не впарить, так сказати. Тому, ребятки, приходьте, вибирайте.
Есть вот такой вот.
По срокам я вже не раз дивилася, все шикарно тут. Дивіться, всякі порошочки.
Очень приятный запах такой парфюмированный.
Можна навіть, да, бачите, понюхати.
Пол колпачка его всего.
Кондиціонер беруть якийсь, який-то кокаліна, мабуть.
Ну, не знаю, что это, но это у них новинка. Новые ароматы.
Анжела, яка ціна цього кокаліна?
Какой запах? 250.
Там 2 літра, да? Чи скільки?
Нет, тут литр, где оно?
Вишня или что это такое?
Литр 275, но его нужно совсем чуть-чуть там лить.
Угу.
Концентрация очень хорошая.
Да, концентрація хороша. Так. Анжела, ви ж відправляєте по Україні?
Да.
Який номер телефону?
073 328 61 84.
Група в Вайбері є, да, у вас?
Есть, да.
Так, що ви отримали, ну кажіть?
Вот такие вот боксы для сушильной машины. И еще духи к ним тоже есть.
А що, як це користуватись?
Ароматы просто вау. А вот тут вот сейчас я покажу вам.
Що белье, типа, белье буде ароматизоване, да, чи що?
Да, оно будет придавать аромат. Я вам сейчас открою, покажу.
Якісь бокси, а ну пишіть. Хто бачив вже таке десь? Бо я не бачила. 350 гривень ця коробочка, чи що це таке?
350 гривен. Тут идут духи вот такие вот.
А, духи для.
Мятные, мятные, да. И вот такой вот бокс. Он резиновый.
Угу.
Тут вот сюда мы заливаем духи, капаем. Много не нужно. И
І в барабан?
оно помогает при сушке, это сушильную машину, это не в стиральную.
І в барабан, да?
Да, в барабан сушильной машины.
Угу.
Оно помогает при сушке очень хорошо.
А це духи до них, да?
Да, и разглаживает вещи. Вот смотрите.
Духи ці 150.
Собирает мусор, разглаживает, ароматизирует.
Угу.
Так, 150 і 350.
Это немецкая.
Хто користувався таким? Ану напишіть, бо це, бачите, я такого ще не бачила, новиночка. Так, а що ще ці кондиціонери класні? Кстати, в мене отакий дуже класно. Я трошки так відкриваю, туди добавила чуть-чуть, вообще обалденний.
Мгм, да, он классный, конечно, не вопрос.
Угу. Так, ну ці кокаліна вже, да, ви казали? Скільки?
Кокалина.
250.
250 кондиционер, да.
Угу. У вас, в общем, все, в групі Viber ви все скидаєте, все можна подивитися, дівчатки.
Да, все есть. Все есть.
Тут дуже багато, дивіться, і для розлажування, лінорчики, феріц теж, да, є у вас чи нема?
У меня есть ферри для посуды, вот такой итальянский. Он концентрированный, концентрация умножена на 3. Вот такая вот баночка, 230 гривен.
Угу. Так, номер телефончику?
06, 073 328 61 84.
Анжела.
Анжела.
Да, або дзвоніть, Анжела вас, то, якщо ви не зможете Анжелу знайти, от ще раз показую. В переході один критий, і туди йдемо в оптовий другий критий. Тут стоїть Анжела. Приходьте. Ви питали для посудомоєчної машини. Анжела, у вас же це якраз для посудомоєчної?
Конечно, это все для посудомойки, да.
Бо в мене немає <laughs> машинки, то я не знаю.
Есть капсулы. Здесь есть капсула 66 штучек с лимончиком, 650 гривен. Сюда ничего добавлять не нужно.
Угу. Ну це що, це фініш називається, чи як?
Все в одном. Да, финиш. Финиш квантум.
Це класно, да, фірма?
Да, это очень хороший, да.
А це Денкміт, це ж...
Это Денкмит, это таблетки. К ним нужно еще и соль, и ополаскиватель.
А, добавлять, да?
Да.
Угу.
Сюда тоже ничего не нужно добавлять. Это финиш ультиматум. Тут 42 штуки, 480 гривен.
Внизу це теж для посудомойки?
Это все для посудомойки, да.
А, класно.
Есть вот такой порошочек, есть вот такой порошочек, есть вот такой гель для посудомойки. Вот такие профессиональные таблеточки у меня есть для посудомойки. Немецкие.
125 штук?
125 штук, 800 гривен, да.
Ого.
Таблетки очень хорошие.
Анжела, що це у вас таке? Що за прибор на привозі я знайшла?
Это аппликатор, гелевый аппликатор для унитаза. Тут разные запахи. Вот такие вот красивые цветочки. Они ароматные. Они поддерживают чистоту и свежесть в туалете.
Ага. Угу.
Это вместо блоков.
А блоки бувають?
А блоки есть. Тут тоже очень хорошие блоки немецкие. Две штучки в упаковке, одной штучки хватает на 3 недели.
О, класно.
Ароматы очень приятные, цветочный и цитрус.
І цитрусовий. А це яка ціна?
<clears throat> Эти по 150, эти
Хто користувався? Ну, напишіть, мені цікаво, допомагає воно вам? Чи краще такі блоки брати? Дивіться, це 120, а це скільки? 150?
150.
А на скільки його вистачає?
Я ставлю 3 штучки, мне хватает на 2 недели.
На 2 неділі три отаких цвіточка, да?
Да. 3, а их здесь 12. Тут 12 дисков вот таких.
А, їх 12. Угу. Так, Анжела, який номер телефону, щоб замовити?
073 328 61 84.
Або приходьте, привоз 160-й контейнер. Ось де ви. А, заходьте, заходьте. От, де овочний ряд. Виходите, і тут стоїть Анжела, дивіться, до неї скільки ось стою, і все время приходять. Приходять, щось купують. Тому що в неї по срокам, я вам скажу, дуже класні сроки, 2026, 27, 28 рік. Багато всього можна вибрати, дівчатки. Приходьте, вибирайте.
Работ нет, но много всего другого есть.